В ідеальному світі можна просто посадити рослини або насіння в землю, додати води та сонця, і вісь у вас вже є сад, але якщо ви коли-небудь пробували так зробити, то знаєте, що це може бути дуже розчаровує, коли нічого не виходить, рослини не ростуть, плоди виходять слабкими, з'являються хвороби, або взагалі нічого не проростає. Досвід у садівництві приходить з часом, але на початку всі роблять одні й ті самі помилки. Ось як їх унікнути. Поганий ґрунт або надмірне удобрення. Я не можу підкреслити достатньо, наскільки важливий ґрунт для успішного садівництва. Він повинен мати баланс азоту, калію та фосфору, а також мікроелементів, таких як кальцій. Крім того, ґрунт має утримувати вологе, але не бути занадто глинистим, щоб вода не застоювалася. І наресті, РН має бути нейтральним, не завадто лужним і не завадто кислим. Звичайна людина не може просто так визначити всі ці параметри, тому найкращий спосіб – віддати ґрунт на аналіз. Коли ви знаєте, що в ньому міститися, можете його покращити. З іншого боку, якщо ви додали занадто багато одного типу добрива, і ґрунт став перенасиченим азотом або фосфором, це теж може нашкодити рослинам. А надмірне удобрення взагалі може спалити коріння. Рішення одне, і його часто ігнорують – зробіть аналіз ґрунту. Посадка не в сезон. Горох – це не літня культура. Він зростає навесні та восени, і хоч різниця може здаватися невеликою, повірте, це не так. Посадіть горох занадто рано навесні, нічого не вийде, завадто пізно спека його знищити. Томати, наприклад, можна саджати лише тоді, коли нічна температура стабільно тримається на рівні не нижче 15 градусів. Якщо саджати не в сезон, рослини просто не виживуть. Щоб уникнути цієї проблеми, користуйтеся додатками або місцевими календарями посадок, які можна знайти в садових центрах. Вони підкажуть, що саме можна саджати у конкретний час. Дотримуйтесь цих рекомендацій, щоб збільшити шанси на успіх. Але пам'ятайте, що календар – це лише орієнтир, а погода може змінюватися. Завітайте до місцевих садівничих спільнот, онлайн або офлайн, там обговорюють, коли саме варто саджати, і це допоможе вам зібрати власний план. Занадто щільна посадка. Коли рослини ще маленькі, їх легко посадити занадто близько одна до одної. Особливо якщо у вас обмежена площа, і ви хочете використовувати кожен сантиметр. Але рекомендовані відстані між рослинами існують не просто так. Я, як ніхто інший, розумію спокусу посадити все щільно, але треба усвідомлювати наслідки.
Ви обмежуєте доступ до сонця, води та місця для коренів. Рослини будуть більш схильні до хвороб, оскільки між ними не буде достатньо повітряного потоку. До того ж, смороду зростатимуть, і кожна з них як мінімум подвоїться у вимірі. Можна трохи експериментувати з відстанню, але не переборщуйте. І якщо вже робите це, розумійте, на що є. Неправильний полив. Правильно поливати рослини – це не таємниця. Доторкніться простих правил. Поливайте рано вранці. Ідеальна година схід сонця. Поливайте під корінь, а не зверху. Якщо літити воду зверху, вона може відбиватися від ґрунту і потрапляти на листя разом із усіма шкідливими бактеріями. Поливайте так, щоб ґрунт на глибині 15 см був вологим, але не завадто мокрим. І слідкуйте, щоб він залишався таким. Для цього краще використовувати крапельний полив або спеціальні шланги з таймерами. Хоча ручний полив може бути приємним, він часто призводить до нерівномірного зволоження, що шкодить рослинам. Вам потрібна стабільність. Якщо її немає, у рослин можуть бути жовті листя, скручуватися або, як у випадку з томатами, з'являтися гниль квітів. Незнання, коли зупинитись. Найболючіше для садівника – це вилучати рослини. Наведіть проріджування редиски спочатку здається жорстким, ви ж самі її виростили, а тепер викидаєте. Але досвідчені садівники знають, якщо не бачити хвороби рослини на ранній стадії, смороду заразити інші, і ви витратите весь урожай. Смороду також знають, що для того, щоб одна рослина виросла, інші, які ростуть занадто близько, треба виріз. І робити це треба чистими руками та інструментами, щоб не розширювати хвороби ще більше.